На численні прохання своїх підписників я приготувала рибну ковбасу. Тепер ділюся з вами рецептом. Готувала я маленьку порцію, бо й сама не знала, чи в мене вийде. Взяла шматочок червоної риби та гарно вичищену скумбрію. Я навіть шкірочку тут зняла. І навіть з хребта пообдирала м'яско, щоб нічого не пропало.
Пало.
Всю рибу я перерізаю доволі величенькими брусочками. І тепер я її, так як і звичайну рублену ковбасу, трошки відіб'ю, але вже без фанатизму. Зовсім злегка, так знаєте, хвилинки дві і навіть не сильно придавлюючи рибу. І роблю я це для того, аби фарш, сама рибка, шматочки тримались один за один. У мене тут, до речі, вийшло рівно пів кілограма риби, я на цю пропорцію вам і напишу опис.
Один.
Засолювати буду сумішю від Вінницького м'ясника, для риби я взяла саме номер вісім. І у рибу суміші потрібно менше, ніж на м'ясо. Ну і засолювати рибу довго не потрібно. Я поставила на ніч в холодильник, а зранку вже продовжила готувати. Колагенову оболонку беру також від Вінницького м'ясника, замочую в підсоленій воді на хвилин п'ятнадцять. Структура в цієї ковбаси буде така, як і в риби гарячого копчення. А ви ж знаєте, що її нарізати неможливо, але я хочу, щоб вона нарізалась, тому додаю сюди одну чайну ложку желатину без верха. А також для додаткового смаку та аромату я додала одну столову ложку вина. У мене це домашнє сухе вино. Вимішала гарно руками фарш, начинила оболонку, поставила в холодну духовку, включила вісімдесят градусів і поставила на дві з половиною години.
Години.
Далі обов'язково охолодити під холодною водою, щоб шикарно знялась оболонка. Ну і обов'язково охолодити годин вісім в холодильнику, аби желатин мав змогу схватитись.